Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо працювати за підручником. Сторінка 122, ми виконаємо додаткові завдання номери з 1 по 7. І перше наше завдання – це задача. Зараз я вам прочитаю цю задачу, ви уважно слухайте, і потім ми з вами будемо її розв'язувати. Настя і Аліна дізналися, що у Дмитрика сьогодні день народження, і одночасно почали набирати смс-повідомлення. Настя набирає 24 слова за 3 хвилини, а Аліна 28 слів за 4 хвилини. У привітанні Насті 40 слів, а в привітанні Аліни 42 слова. Хто з дівчаток набере привітання швидше? На скільки хвилин швидше? Тобто у нас є складена задача. Зараз ми з вами будемо знаходити ключові слова для того, щоб скласти коротку умову. Про що ж ця задача? Про слова, які набирали дівчатка. Дівчатка у нас були Настя і Аліна. Тобто Настя в нас ключове слово та Аліна. Настя набирала 24 слова за 3 хвилини, а Аліна 28 слів за 4 хвилини. Також нам сказано про Настю, що її привітання – це 40 слів, а привітання Аліни 42 слова. І нас запитують у задачі, хто з дівчаток набере привітання швидше та наскільки швидше. Зараз ми з вами складемо коротеньку умову. Так, коротка умова, короткий запис нашої задачі. Ось у нас є ключові слова Настя і ключове слово Аліна. Настя в нас пише 24 слова за 3 хвилини. І її повідомлення 40 слів, невідомо скільки хвилин. Аліна у нас пише 28 слів за 4 хвилини і 42 слова за невідомо скільки хвилин. Також знак питання. І ми ставимо стрілочку на порівняння і пишемо на скільки хвилин швидше. Тобто ми будемо порівнювати відомості, які отримаємо. Це у нас коротка умова задачі. І зараз пройдемось по розв'язанню. Розв'язання в нас наступне. Перша дія, ми з вами будемо шукати, скільки ж Настя прочитала за одну хвилину. Для цього ми кількість слів 24 ділимо на 3. 24 слова вона писала за 3 хвилини, тому ми 24 ділимо на 3 і отримали 8 слів. 8 слів Настя пише за одну хвилину. Тепер ми 40 слів, це кількість слів у її великому привітанні. 40 ми ділимо на 8 слів, тому що 8 слів вона писала за одну хвилину. 40 поділити на 8 ми отримаємо 5 хвилин. Потрібно Насті для написання її повідомлення. Так само ми знаходимо, скільки ж Аліна пише за одну хвилину. Для цього ми кількість слів 28, які вона писала за 4 хвилини. Ми 28 ділимо на 4 і отримаємо 7. 7 слів Аліна пише за одну хвилину. Четверта дія 42. 42, пам'ятаємо, це у нас кількість слів у її привітанні. 42 ми ділимо на 7 слів, які вона пише за одну хвилину. 42 поділити на 7 дорівнює 6 хвилин потрібно Аліні. Який висновок ми можемо зробити? 5 хвилин менше за 6 хвилин. Тобто Настя набере повідомлення швидше. 6 відняти 5 дорівнює 1, 1 хвилина. На стільки хвилин швидше набере повідомлення Настя, ніж Аліна. І відповідь цієї задачі: на одну хвилину швидше набере повідомлення Настя, ніж Аліна. Завдання друге. Не виконуючи обчислень, знайди і запиши розв'язок рівняння. І у нас є три рівняння. Перше рівняння а помножити на 7 дорівнює 5 помножити на 7. В лівій половині рівняння у нас добуток чисел а і 7, точніше змінної а і 7. Перший множник а, другий множник 7. А друга частинка рівняння у нас множник 5 і множник 7. І між частинками рівняння в нас знак дорівнює. Якщо у нас множник 7 і 7 співпадає, то у змінній а має бути заховане також число 5. Тому у нас а дорівнює 5. 6 помножити на С дорівнює 3 помножити на 6. В лівій половинці у нас множник 6 і змінна С. В правій половинці у нас множник 3 і множник 6. І між ними знак дорівнює. Якщо у нас множник 6 в лівій і множник 6 в правій половинці співпадають, то значить 3 у нас співпадає з змінною С. Тому у нас С дорівнює 3. І так само у нас третє рівняння. 20 помножити на 3 дорівнює b помножити на 20. Множник 20 і множник 20 в лівій і правій частинці у нас співпадають. Тому у змінній b заховалось число 3. Отже, ми, не виконуючи обчислень, знайшли розв'язок рівняння. Третя в нас задача. Водостічна труба складається з 9 однакових ланок завдовжки х дециметрів та однієї ланки завдовжки 5 дециметрів. Нам треба виконати два завдання. Перше – склади вираз, за допомогою якого можна обчислити довжину водостічної труби. І друге завдання – обчисли, якщо х дорівнює 7, а х дорівнює 4. Давайте з вами розв'яжемо цю задачу.
Коротка умова задачі. Труба у нас займає невідому кількість дециметрів, тобто ми ставимо знак питання. І знаємо, що вона складається з 9 ланок по х дециметрів і 5 дециметрів. Вираз, за допомогою якого ми знайдемо довжину труби, наступний. 9 помножити на х додати 5 дециметрів. І далі ми підставляємо змінну х. Якщо х дорівнює 7, то 9 помножити на 7 додати 5 дорівнює 68 дециметрів. Якщо х дорівнює 4, то 9 помножити на 4 додати 5 дорівнює 41 дециметр. Ось, дітки, ми розв'язали з вами задачу третю. Наступна задача – це задача 4. Її нам треба не просто розв'язати, а розв'язати різними способами. Читаємо задачу. У вагоні електрички сиділо 15 жінок і 8 дітей. На зупинці увійшло ще 5 жінок, кожна з дитиною. Скільки всього жінок і дітей стало у вагоні? Ось короткий запис цієї задачі. Було у нас 15 жінок і 8 дітей. Увійшло 5 жінок і 5 дітей. І нас запитують, скільки всього осіб стало у вагонах. Як же ми будемо розв'язувати цю задачу? Подумайте, спробуйте розв'язати самостійно, поставте відео на паузу. У наступному слайді ми з вами звіримо розв'язання. Ось таке в нас розв'язання. Перша дія – ми шукали кількість осіб у вагоні. 15 додати 8 дорівнює 23 особи було у вагоні. В другій дії ми додавали кількість осіб, які зайшли у вагон. Зайшло 5 жінок, кожна з дитиною, тобто 5 додати 5 дорівнює 10 осіб. І в третій дії ми шукали загальну кількість. 23 додати 10 дорівнює 33 особи. Відповідь: 33 особи всього стало у вагоні. Це був перший спосіб. Але цю задачу можна розв'язати другим способом. В цьому способі ми шукали окремо кількість людей у вагоні, потім кількість, яка зайшла, і потім вже їх додавали. Ми могли розв'язати інакшим способом. Спочатку додати кількість жінок, потім додати кількість дітей і вже потім поєднати ці відомості. Отже, дивимось, спосіб другий. В першій дії ми 15 додаємо 5 і отримали 20. 20 жінок стало у вагоні. В другій дії ми шукаємо кількість дітей. 8 додати 5 дорівнює 13 дітей стало у вагоні. В третій дії ми додаємо відомості. 20 плюс 13 дорівнює 33 особи, і відповідь 33 особи стало у вагоні. Ось така у нас задача. Ви могли записати собі у зошит будь-який спосіб, або перший, або другий.
Задача п'ята про гриби. Слухаємо уважно. Друзі принесли з лісу 15 білих грибів. Груздів на 45 більше, ніж білих грибів, а рижиків у 10 разів менше, ніж груздів. Скільки рижиків принесли друзі? Зверніть увагу на малюночки. На першій фотографії у нас гриби грузді. Посередині це другий малюночок, у нас білий гриб. І третя фотографія – це у нас гриб-рижик. Давайте повернемось до задачі і проговоримо. Ця задача в нас про гриби. Які гриби згадуються у задачі? Згадуються білі гриби, згадуються грузді і згадуються рижики. Тобто білі гриби, грузді і рижики – це три ключові слова для складання короткої мови. Скільки ж у нас було білих грибів? Їх було 15. Груздів було невідома кількість, але їх відомо, що було на 45 більше, ніж білих грибів. А рижиків також невідомо, але у 10 разів менше, ніж груздів. І що нас запитують у задачі, скільки рижиків принесли друзі? Так, зверніть увагу на коротку умову. Це те, про що ми тільки що з вами проговорили. Білих грибів у нас 15 штук, груздів невідомо, але відомо, що на 45 більше, ніж білих грибів, ведемо стрілочку до білих. І рижиків у нас невідома кількість, але відомо, що у 10 разів менше, і стрілочку ведемо до груздів. І розв'язання цієї задачі. Перша дія – ми будемо шукати кількість груздів, тобто ми будемо давати відповідь на перший знак питання. Скільки ж у нас було груздів? 15 додати 45 у нас вийшло 60 штук груздів. У другій дії ми будемо шукати кількість рижиків. 60 поділити на 10 дорівнює 6. 6 штук рижиків було у лісі. Відповідь: 6 рижиків принесли друзі. І шосте завдання: нам треба знайти 1/5 від наступних даних. 1/5 від 4 дециметрів і 5 сантиметрів. Як ми будемо шукати? Так як у нас 4 дециметри 5 сантиметрів, ми маємо перевести в сантиметри. 4 дециметри 5 сантиметрів у нас буде 45 сантиметрів, так як в одному дециметрі 10 сантиметрів. 1/5 від 45 сантиметрів. Ми маємо 45 сантиметрів поділити на 5, дорівнює 9 сантиметрів.
Наступне, що ми маємо знайти, це ми маємо знайти 1 п'яту від 1 метра і 5 дециметрів. Так само ми переводимо 1 метр і 5 дециметрів у дециметри. І у нас буде 15 дециметрів. 15 дециметрів ми ділимо на 5 і отримали 3 дециметри. Знайдіть третю відомість самостійно. Нам треба знайти 1 п'яту від 3 см 5 мм. Поставте відео на паузу, потім ми з вами перевіримо. 1 п'ята від 3 см і 5 мм. Це в нас буде число 35. 35 мм ми ділимо на 5 і отримали 7 мм. Молодці, діти. І останнє завдання. Нам треба знайти довжину третини стрічки, яка дорівнює 5 дециметрів. Яка довжина всієї стрічки? Подумайте, можливо, ви здогадаєтесь, як розв'язати цю задачу самостійно. Якщо 5 дециметрів – це 1 третя стрічки, то 5 ми множимо на 3 і отримаємо 15 дециметрів довжина всієї стрічки. Молодці, діти! Ви дуже старанно попрацювали.